Український виробник. Моноліт М М А двісті п'ятдесят, місто Харків. Дебелий апарат. От його характеристики. Мощнячий. двісті п'ятдесят ампер чесних. Зараз подивимось його всередині. Нутрянку. От нутрянка зверху. От нутрянка збоку. Повний комплект. дванадцять транзисторів, дванадцять діодів. Toshiba. Транзистори. Вот его морда. Хороший аппарат. То старый надежный аппарат, трехэтажечка. С другой стороны шість конденсаторів по чотириста сімдесят. Два дроселя. Между радіаторами три трансформатора. Варить дуже хорошо, мягко. Дуже надіжний апарат. Цей апарат десь фермерам брать. Дубовий. Хороший апарат. Е, Точна копія Webmaster двісті п'ятдесят М М А. Можете подивитися. Село Сварка. Я вам контакт кину. Що хорошо, що в нього включення спереді. Не так, як ззаді. Даже в мене патон є двісті п'ятдесят, і в нього ззаді. А це спереді, все спереді. І клеми, байонети, і Я його взяв тільки для того, що він харківський. Вроді в Харкові зроблено. Ой, кицик підійшов. Да, киця? Отак. Такий то апарат. Взяв по дешевки, думаю, побачу, чи він наш, чи не наш. Ну, я і не приділив, чи він наш, чи не наш. Ну, написано, що Харків. Вентилятор мощнячий. Мені кажеться, на двісті двадцять вольт. В дуже хорошому состоянии. Якщо що, то продаю. Хороший помічник у фермерське хазяйство. Та й так. Якщо стоять, ну так він тяжелень, важкенький. вісім кілограм вес.